Головне ранок у прямому ефірі до вашої уваги. Вночі Росія атакувала Одесу дронами. Мер міста Геннадій Труханов заявляв про небезпеку у центральній частині міста та Пересипського району. Телеграм-канали шириться відео влучань. Офіційна влада поки не коментувала наслідки. На Київщині в Бучанському районі внаслідок нічної атаки постраждав чоловік. Він у лікарні з пораненням гомілки. Росіяни завдали ракетного удару по житловому кварталу в місті Балаклія, це Харківщина. Кількість постраждалих зросла до десяти, серед них дитина, дівчинка двадцять першого року народження. Загинула жінка. За уточненою інформацією, Аллі Миколаївні було вісімдесят вісім. Подробиці розповіла обласна прокуратура. Попередньо встановлено, що ворог вдарив по місту ракету «Іскандер-М». Є влучання ракети в землю поряд з п'ятиповерховим житловим будинком. Пошкоджено кафе, аптеку, магазини, адміністративну будівлю, автомобілі. Електропостачання на всіх об'єктах Чорнобильської АЕС повністю відновлено. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Рівень радіації на об'єкті не перевищує контрольних рівнів, загроз для населення наразі немає. Блекаут на об'єктах колишньої Чорнобильської атомної станції тривав понад три години. Про це вчора написав президент Зеленський. Все через російський удар по одній з енергетичних підстанцій у Славутичі. Внаслідок стрибків напруги без електропостачання залишився новий безпечний конфайнмент, який ізолює зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС. Також сховище для відпрацьованого ядерного палива, в якому зберігається вісімдесят відсотків усього палива, що було накопичено за час функціонування АЕС. Це відпрацьовані паливні збірки загальною вагою понад три тисячі двісті п'ятдесят тонн. Через російський удар залишилося без світла також місто Славутич. У Славутичі ввімкнули резервне живлення для водоканалу. Воду планують давати по годинах. На Чернігівщині понад триста тисяч споживачів теж без електроенергії. Вчора ввечері запровадили графіки погодинних відключень світла. Може статись ядерна катастрофа. Так оцінюють ситуацію у МАГАТЕ. Сьогодні вже одинадцятий день, як ЗАЕС залишається без основного джерела живлення. Резервні генератори були розраховані на десять днів. Но генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі попередив, що у випадку повного відключення резервних систем живлення може виникнути загроза розплавлення ядерного палива. Така аварійна ситуація на ЗАЕС сталася вперше за всю її історію. Президент Зеленський доручив Міністерствам енергетики та закордонних справ привернути увагу світу, щоб натиснути на Росію, і вона дозволила Україні відремонтувати лінію електромережі. Колаборант і голова окупаційної ради депутатів Нової Каховки Херсонської області Володимир Леонтьєв першого жовтня помер у лікарні після удару безпілотником. Про це повідомив колаборант і гауляйтер окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. За його словами, Леонтьєва атакував український безпілотник. Після цього його шпиталізували у важкому стані. Згодом Сальдо написав, що Леонтьєв помер від отриманих травм. Ексклюзивні кадри ліквідації головного колаборанта Нової Каховки показав журналіст Юрій Бутусов і додав, що за повідомленнями джерел цю акцію пов'язують із діяльністю місцевого руху опору, і вона є помстою зрадникам та поплічникам окупантів.
Леонтьєв відомий тим, що у березні двадцять другого року віддав наказ російським військовим викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова, за що колаборанта заочно засудили до п'ятнадцяти років. США розглядають можливість передачі Україні ракет «Томагавк» та «Баракуда». Про це пише Wall Street Journal, посилаючись на неназваних американських чиновників. Видання стверджує, що США передадуть розвіддані для ударів вглиб Р Ф і закликають зробити подібне НАТО. Відповідний дозвіл надав Пентагону Дональд Трамп. Цілями мають бути нафтопереробні заводи, трубопроводи та електростанції. Французькі військово-морські сили затримали танкер тіньового флоту Росії, з якого, ймовірно, запускали дрони над Данією. Це судно Боракай, яке ходило під прапором Беніну і перебуває під санкціями Є С. Французька агенція ей еф пі повідомляє, що це судно було біля берегів Данії з двадцять другого по двадцять п'яте вересня, саме тоді, коли над країною, зокрема і над її військовими об'єктами, помічали невідомі дрони. Джерела агентства в уряді підтвердили, що на його борт зійшли французькі військові. Судно взяли під контроль ще в суботу, двадцять сьомого вересня. Десятки загиблих, сотні постраждалих. Філіппіни сколихнув потужний землетрус. Потужність підземних поштовхів була у шість цілих дев'ять десятих бала. Епіцентр розташований неподалік від узбережжя провінції Себу. Відомо про щонайменше шістдесят дев'ять загиблих та понад сто п'ятдесят постраждалих. Ще десятки людей залишаються зниклими безвісти. Рятувальники продовжують розбирати завали. Через землетрус у провінції Себу сталися масові перебої з електроенергією. Руйнувань зазнали житлові та громадські будівлі. На цьому все. Йдемо далі на життя. Це сніданок.
Так, ну а ми справді налаштовуємося на цей робочий день. І от, власне, ми вже з Єгором, як сказали, акліматизувалися і до погоди, і до жовтня в цілому. А от чи акліматизувався наш Саша Ковальов, який сьогодні на чергуванні? Бачимо точно, що утеплився добряче.
Та су... судячи з усього, ні, бо це вже якась зимова термуха, ні?
Саш, розповідай, що там з погодою і як тобі на вулиці?
Доброго ранку, колеги. Ну, кому не, не як нам, ранковим журналістам, так акліматизуватися першими до цієї погоди. У нас немає виходу. Ми перші, одні з перших, напевно, виходимо на вулиці Подолу. От, і, ну, дійсно, сьогодні вранці доволі свіжа, прохолодна погода, хоч на термометрах сьогодні від ранку плюс сім, трохи накрапає дощ, і це така вже, таке вже звичне явище для цього жовтня, як мінімум, і для кінця вересня. Але синоптики кажуть, що взагалі гріх жалітися на жовтень і на температурні показники, які зараз маємо, тому що вересень був одним, одним із найтепліших за всю історію метеоспостережень. Він став тринадцятим в цьому рейтингу вереснів із найтеплішою температурою, най, найвищою температурою повітря.
І от синоптики кажуть, що минулого місяця середньо, е, середньомісячна температура була на рівні сімнадцяти градусів. Е, ну а детальніше про температурні показники на сьогодні і ймовірність опадів розкажу далі. Пройдемось усіма регіонами, почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Донецьку та Луганську очікується плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Харкові трохи прохолодніше, там плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вдень мінлива хмарність і очікується сьогодні дощ. На півдні країни температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів. Протягом дня хмарно з проясненнями, і синоптики кажуть, що також є ймовірність дощів. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів. В Ужгороді буде тепліше, там максимум температурний становитиме в день плюс дванадцять градусів. Хмарно з проясненнями і очікуються невеликі дощі. На півночі країни у Житомирі та Сумах плюс сім, плюс дев'ять градусів. У Чернігові повітря прогріється до максимальних плюс десяти, вдень мінлива хмарність і невеликий дощ. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. День хмарно, хмарно з проясненнями і дощитиме. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс дев'яти градусів. Мінімальна позначка в день плюс сім. У день очікується хмарна з проясненнями погода та невеликі дощі. Щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше другого жовтня було тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Тоді у Києві зафіксували плюс двадцять вісім градусів, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот другого, тоді на термометрах було мінус два градуси. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. Обрав буквально кілька з них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні раптом почули грім, то це нібито до безсніжної зими, а теплий і туманний ранок сьогодні – це нібито до теплої погоди восени. Ну, власне, така ситуація і з прикметами, і з погодою, колеги.
Ну, вчора, позавчора був грім, ледь не по всій Україні. Я не знаю, це там є похибка, враховується там на день чи ні у пращурів наших, не знаю, <laughs> як воно там з календарями. Дякую дуже. Саша Ковальов, хоча бачиш, як там старий новий стиль, бачиш, зараз у нас все інакше святкується і відзначається.
Та-та-та.
І Миколая, і Різдво, і все.